Трофі Рейд у Харкові відкрив сезон. Джипери з усієї країни боролися зі спеціально підготовленими кучугурами. Як же долали підступні ділянки бездоріжжя позашляхові монстри, бачили мої колеги.
Человек плавает.
Человек, да, плавает.
Цей водій відчайдуха був не єдиним, кому довелося і поплавати, і в багнюці полежати, і лісорубом попрацювати. Перші в цьому сезоні клубні змагання з трофі-рейду зібрали чимало учасників. Дістатись до чекпоінтів намагалися автівки класу рейд і хард, і хоча ступінь складності для цих класів різний, непереливки було усім.
Давай, быстрее! Давай, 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 давай! Руль вправо! Все, ровно держи, давай!
Доїхати до чекпоінту лише половина справи. Треба ще й сфотографуватися для підтвердження, і селфі тут аж ніяк не зробиш. Обидві руки зайняті. Проходити цю водну ділянку наважилися не всі, а ті, хто все ж таки ризикнув погратися у підводний човен, неприкрито хизувалися своєю сміливістю. Радість тривала недовго. Спочатку баракуда засіла в багні, а потім на майже вертикальному схилі і зовсім заглухла та вибула зі змагань. А ця нива на доволі простій ділянці примудрилася взагалі сісти в бруд аж по бампер, навіть лебідка не врятувала. Для тих, хто води не любить, контрольні точки встановили на відносно сухих ділянках. Але і тут яри та ями не дали перепочити. Без троса піднятися на гору не вийшло майже ні в кого.
Хороший дрифт, хороший, хороший! Все, поворачивай влево и назад!
Хорошо идет, надо ниже.
Так ты скажи!
Да ты ж подтянулся вверх, что, я ж не знаю.
Деякі чекпоінти виявилися настільки складними, що мало хто наважився їх проходити, адже шанс поховати в болоті своє авто зростає з кожним обертом коліс. Жоден із 21 чекпоінта не дався джиперам без боротьби. Учасники кажуть, хоча було важко, але кістки та колеса після зимової перерви розім'яли на славу. Переможцями можуть вважати себе всі учасники, адже результати цих позашляхових перегонів не підуть в жодну таблицю, окрім клубної.